Друзі, всім привіт! Підтвердження моїх слів, а саме того, що Зеленський готується до встановлення диктатури, є той факт, що з Одеси були відправлені військові в Івано-Франківськ для навчання, щоб розганяти Майдан. Ви побачите зараз це відео. Це при тому, що ТЦКшники бігають, хапають простих людей на м'ясо. Так що влада Зеленського відчуває, що скоро їй буде каплик, якщо вона нічого не вдіє, тому що влада Америки змінюється і змінюється також політика. І в цій війні буде дуже-дуже швидко кінець. І тому влада Зеленського Єрмака уже робить для того все, щоб в подальшому залишитися при владі. Дивимося відео.